Сьогодні у програмі «Факт». Інвестиції в промисловість, яке нове виробництво відкрилося у Чернігові. Міністерський десант, хто з робочим візитом завітав у місто. Насилля та секс, що цікавило чернігівських жінок. Пам'ятаємо наших героїв, про кого зніматиме теленариси телеканал «Новий Чернігів».
Міський голова Владислав Атрошенко відвідав сьогодні підприємство ТК «Стиль». Швейна фабрика, яка входить до складу холдингу «Текстиль Контакт», спеціалізується на пошиві верхнього одягу. Це одне з провідних підприємств легкої промисловості Чернігівщини.
Предприятие растет. В прошлом году на 10 миллионов, да, закупили нового оборудования, на 10 миллионов гривен закупили нового оборудования. В этом году планируем продолжать совершенствовать парк машин. В прошлый год и не было ни одной там недели, ни одного даже дня простоя. Средняя 8 тысяч единиц изделий в месяц, причем довольно сложных технологических изделий.
Швейне обладнання нині дороге, каже власник підприємства. Приміром, ось ця машинка, яка пришиває гудзики, коштує 27 тисяч євро. Але це сучасне обладнання дозволяє покращити якість і продуктивність праці.
Здесь машина выполняет как бы две операции в одной. Она пришивает пуговицу и потом одновременно переворачивает и обматывает ножку.
Олександр каже, що навчити працювати на цьому обладнанні можна за кілька змін. На швейній фабриці шиють на експорт пальта і брюки відомих світових брендів. Кажуть, шили і військову форму для країн НАТО.
Кроится у нас все. Приклады, верха, дублерин. Специалисты у нас очень хорошие. Они дают очень большое качество выпускаемой продукции.
Для міста важливо, щоб підприємство працювало і платило людям пристойні зарплати, каже міський голова. Податки, які сплачує підприємство в міську казну, йдуть на розвиток Чернігова.
Я як міський голова, який хоче більше зробити обсяг робіт в місті, я зацікавлений в розвитку виробництв, які знаходяться в місті, для того, щоб люди отримали більше заробітні плати і від цього було більше надходження до міського бюджету. Завдання Чернігова тут – це створити комфортні умови для інвестора. І сьогодні регіон Чернігова є одним з базових, якщо брати український міста, це Чернігів один з базових регіонів, де нам можна відроджувати легку промисловість.
Ганна Антоненко працює на підприємстві кравцем вже 3 роки. Каже, має непогану зарплатню, все залежить від замовлень.
Шиємо теж різні моделі, різні вещи. Интересно дуже.
Сьогодні на підприємстві працює 125 робітників. Готові розширюватися і далі, але стикнулися з проблемою – нестачею кваліфікованих кадрів.
Вот сейчас мы открыли новый цех буквально в сентябре месяце. Набрали туда уже 10 человек с центра занятости, которые пришли не по специализации. Мы их обучаем. И вот они уже у нас 3 месяца работают, достигли уже третьего, четвертого разряда.
Міський голова запевняє, місто зацікавлене в розвитку таких підприємств і сприятиме створенню комфортних умов для розвитку бізнесу.
Він зацікавлений у розвитку. Мені, як міському голові, і міська влада буде максимально сприяти, створювати просто комфортні умови. Потрібна буде допомога в чомусь в межах можливості. Ми будемо її здійснювати. Нам не потрібно ніяке там, ну, скажімо, ми зразу обумовили, що нам нічого не потрібно, крім тільки розвивайте виробництво, платіть заробітні плати людям.
На підприємстві також зацікавлені у цьому. У наступних сюжетах розповімо про нове виробництво тканин, яке з'явилося нещодавно в місті.
1 лютого у Чернігові відбулося виїзне засідання колегії казначейства України, в якому взяла участь керівник відомства Тетяна Слюз. Найактуальніші питання функціонування Державної казначейської служби очільниця висвітлила і на брифінгу для представників засобів масової інформації. Зокрема, акцентувала увагу на таких напрямках роботи, як подання розпорядниками та одержувачами бюджетних коштів електронної звітності в автоматизовану систему «Е-звітність».
Безумовно, всі визнали той факт, що це уніфікований програмний продукт, який полегшив життя бухгалтерів, бо воно автоматично формується. І, безумовно, так само спрощує бюджетні процеси з приводу контролю за цією звітністю.
Очільниця казначейства України зупинилася й на питаннях про хід виконання судових рішень, змін у бюджетному законодавстві, функціонування оновленого веб-порталу казначейства, впровадження системи електронного документообігу в органах казначейства та питання кадрової політики. Щодо пріоритетних напрямків – тендерні процедури по сайту «Прозоро».
Ми зараз його хочемо сконцентрувати, щоб була взаємодія з нашою базою, тому що на сайті Прозоро, особливо там, де стосується бюджетної установи, кожна бюджетна установа реєструє весь процес проходження тендерної процедури.
Наприкінці заходу голова казначейства дала позитивну оцінку роботі Чернігівського територіального органу служби.
Міністр у справах ветеранів України Ірина Фріз завітала з робочим візитом до Чернігова. Формування відомства розпочалося у листопаді минулого року і, за прогнозом міністра, триватиме до червня 2019-го. Представники громадських об'єднань ветеранів Чернігівщини озвучили ряд питань, що стосуються соціального захисту та підтримки ветеранів та їхніх родин.
У нас така проблема, що ми тільки в регіоні можемо їздити. Но на сьогоднішній день спілкуюсь з побратимами, в Хмельницьк, в Львов треба виїхати, на лікування в Київ, то нам проїзд потрібний по всій Україні. Місцева влада, вона не в стані, таке як лікування, проїзд, він буде на всеукраїнському повинен бути рівні.
Зараз ми подали ініціативу на розгляд профільного комітету Верховної Ради щодо збільшення штрафів для перевізників, які не виконують цю норму. Зокрема, зі 136 гривень ми пропонуємо підняти до 13 600. І я не думаю, що це проблема є для органів місцевого самоврядування. Це проблема для перевізників, в першу чергу, які не виконують цю норму.
Діяльність міністерства у справах ветеранів України поки що не розповсюджується на ветеранів військовослужбовців, але, за словами міністра, це питання часу.
В майбутньому, за погодженням з пов'язаними структурами сектору безпеки і оборони, ми можемо виступити з ініціативою, в тому числі, щоб опікуватися ветеранами військової служби.
Болючим питанням є виділення земельних ділянок учасникам бойових дій. Крім того, ті, хто отримав землю, продають її за безцінь, бо не мають грошей на будівництво.
Внаслідок там робочих груп з Міністерством аграрної політики, то що вийти з ініціативою для того, щоб зробити уніфіковану цифру за компенсацію земельної ділянки.
З метою реалізації прав та соціальних гарантій ветеранів та членів їх сімей між Міністерством у справах ветеранів України, Чернігівською обласною державною адміністрацією та Чернігівською обласною радою підписано меморандум про співпрацю.
Життя віддати заради України. 31 січня минула 49-та річниця з дня народження чернігівця, який першим з наших земляків загинув у російсько-українській війні. Олексій Коновалов був воїном світла і посланцем гарного настрою. Таким його запам'ятали ті, до кого він доторкнувся своїм серцем.
Залишився українцем, і він таким буде жити в наших серцях.
У Чернігівському ліцеї номер 15, де свого часу навчався герой, пройшов вечір пам'яті Олексія Коновалова. Зібралися рідні, друзі, побратими бійця та волонтери. Захід був спрямований і на патріотичне виховання молоді. Мати захисника скромно згадувала про сина.
Самый обычный человек. И там стоят тоже такие же ребята, самые обычные. Давайте, ребята, будем думать, что Украина, она одна, и думать, как жить дальше, как защитить свою родину.
Учні ліцею зачитали листи, які вони відправляють на фронт своїм захисникам. Випускник закладу, а тепер викладач Іван Баран, на знак вшанування пам'яті Олексія Коновалова виконав маловідому пісню січових стрільців. Вона про події сторічної давнини, що актуальні і сьогодні.
І пройдуть вони безмежним краєм по узбіччі сіл, дерев і трав. І напевно ти тоді згадаєш, хто любов і мужність поєднав.
Вшанували пам'ять Олексія Коновалова хвилиною мовчання під супровід відомої пісні та поклали квіти до меморіальної дошки героя. У навчальному закладі є музей бойової слави та куточок, присвячений захиснику України.
Завжди хвилина мовчання, завжди ми згадуємо і про Олексія, тому що він якраз був і на Майдані під час Революції Гідності.
А на початку березня 2014-го Олексій Коновалов разом зі своїми побратимами організував блокпост у Чернігівській області неподалік кордону з Росією. Добровольцем пішов на фронт, був капітаном 13-го батальйону територіальної оборони «Чернігів-1». Загинув на сході 12 червня 2014 року. Його посмертно нагороджено орденом Богдана Хмельницького 3-го ступеня. Та герої не вмирають, вмирають вороги, наголошують військові побратими, згадуючи Олексія.
Ну, Льоха – це людина. Ви пишаєтесь, що він навчався, що ви в одній школі навчаєтесь, де він навчався.
Людина, яка змінила повністю свої погляди і з патріота стала справжнім націоналістом, кажуть його однодумці.
У чепті Десна, де 13-й батальйон проходив навчання, всі пісні строєві, які виконувала рота Льоші, були тільки повстанські.
Тепер вихованці ліцею будуть більше знати про Олексія Коновалова та шанувати героя, який так багато ще не встиг зробити у своєму житті.
Для мене це ім'я символізує стійкість українського народу, справжній козацький дух, закладений нашими давніми слов'янськими. І показує те, що Росія, в принципі, вона як і була під варварами, стала ще більшим варваром.
Колектив нашого телеканалу розпочинає цикл передач про чернігівців-учасників АТО, які віддали життя за Україну. Теленариси залишаться в архівах та інтернет-ресурсах. Таким чином ми увіковічнимо їх імена в історії міста. Адже данина шани є просто людським обов'язком за те, що зробили для нас захисники.
Військовий комісар Олександр Криворучко говорив про привабливість військової служби за контрактом під час брифінгу журналістам. Плани щодо залучення чоловіків та жінок до служби Збройних сил України до обласного торгцентру комплектування та соціальної підтримки вже доведені.
Для нас у 2019 році на перший квартал визначено більше 450 військовослужбовців, які ми повинні протягом січня, лютого і березня підготувати документи і надати цих військовослужбовців для заключення контракту в військових частинах.
На військову службу за контрактом приймаються громадяни, які не досягли граничного віку перебування в запасі, тобто 60 років, які за станом здоров'я придатні до проходження військової служби.
Відповідно до гендерної політики в Україні жінки вступають до лав Збройних сил України на рівні з чоловіками. В першу чергу комплектуватимуть підрозділи і частини бойового складу, сухопутних військ, десанту, штурмових військ і морської піхоти.
Політична ситуація і ситуація в нашій країні складається так, що крім бойових дій, які проходять на території проведення операції Об'єднаних сил, у нас виникла в зв'язку з тими событиями, які произошли в Керченській протокі, це необхідність забезпечити до негайного реагування і захист південних напрямків, особливо на напрямку Азовського моря і Маріупольського напрямку зі сторони моря. Тому йде формування бригад морської піхоти і безпосередньо для того, що сформували, там зараз основні зусилля зосереджуються Міністерством оборони для відбудови інфраструктури і створення нових військових частин.
Не дозволяється укладати контракти з особами з низькими морально-діловими та індивідуально-психологічними якостями, раніше судимими за злочин середньої тяжкості та з переконанням, що суперечать державній політиці України. Крім того, як повідомив військовий комісар, з 1 січня 2019 року підвищено грошове забезпечення військовослужбовців, виплати зростуть до 65%.
Про реформовану українську поліцію і не тільки говорили чернігівські жінки з керівниками окремих підрозділів Головного управління Національної поліції у Чернігівській області. Серед учасників та доповідачів лише жінки. На запитання членів Чернігівського відділення громадської організації «Спілки жінок України» відповідали співробітниці поліції, які наразі нарівні з чоловіками несуть службу. Яна Кондратій закінчувала Чернігівський медичний коледж, а після Революції Гідності вирішила стати поліцейським, бо для неї гасло «Поліція захищає свій народ» дуже близьке. Вона розповіла про свою роботу, а також відповіла на запитання. В одному з них йшлося про домашнє насильство.
Як правило, жінки заявляють про даний факт, а потім відмовляються від даних фактів і вже зв'язують руки нам, тому що ми починаємо збір матеріалів. Наприклад, сусіди чули, сусіди бачили, але в даному випадку жінка приходить і каже: та це я вчора казала, що мене чоловік бив, а сьогодні я говорю, що я впала. І тоді в цьому випадку це досить тяжко довести. І людина пише заяву про те, що я впала сама, кримінальне провадження закривається. Насильство в сім'ї, як правило, як говорить статистика, воно ніколи не закінчується. Я не розумію, чому ми вважаємо, що ми настільки сильні, що ми можемо пережити абсолютно все. Так, ми досить сильні, але Цього терпіти в будь-якому випадку не потрібно.
Нове законодавство дає значно більше права поліціянтам, які виїжджають на сімейні скандали. Вони можуть на 10 днів заборонити насильнику знаходитися в одному помешканні з жертвою. А також у разі її офіційного звернення мають ще низку серйозних механізмів, які дозволяють попередити більш тяжкі трагедії. Не залишили без уваги і тему примушення до сексу. Представник управління юстиції Людмила Кузьміна пояснила, що можна вважати згодою на інтим, а в якому разі варто утриматися від контакту з партнером, аби не нариватися на неприємності.
Яким чином ми розписки будемо писати, хочу сексу чи не хочу, чи як це саме робити. Але ми всі знаємо, що розписки нотаріуси не засвідчують. Якщо жінка кивком голови сказала так, то ніякої розписки ніхто друг другу писати не буде, і це є згода до сексу. А якщо вона вагається, то треба її залишити в покої, тому що потім можемо вже піти і написати десь, подати заяву про зґвалтування.
Зустріч була досить корисною для усіх учасниць. Домовилися на цьому не зупинятися. Наступного разу планують обговорити інші нагальні теми. Сторони мають намір отримати реальну реалізацію гасла нової поліції «Ваша довіра – наша честь».
Лідер руху «Справедливість» Валентин Наливайченко у п'ятницю був у Чернігові. Він зустрівся з мешканцями вулиці Декабристів, будинки яких постраждали минулого літа під час аномальних опадів. Люди скаржилися на те, що не отримали від держави компенсації на відновлення житла і змушені зимувати у вологих квартирах. У рамках візиту Валентин Наливайченко також провів прес-конференцію і спілкувався з журналістами, які мали змогу поставити політику свої запитання. У п'ятницю до Чернігова завітали сучасні львівські художники різних жанрів. У музеї мистецтва «Пласт-арт» відкрилася виставка «Львівська палітра». Художник Ігор Гавришкевич розповідає, що в Чернігові вже був. Він підкреслив, що кожен українець має хоча б одного разу побувати в нашому місті.
Цього разу, зрештою, така і погода, я вважаю, таке потепління зимою, це приємно. От, і люди чернігівчани також приємні, привітливі. Українці всі знають, що Чернігів – це одне з найдавніших міст України, одне із, я б сказав, знаменитіших, історичніших, з найісторичніших.
Але не всі художники вже бували у Чернігові. Віктор Москалюк у нас вперше. Він розповів, що саме йому сподобалось в нашому місті.
І дуже така збереглася дуже така стара частина, така, де вона якби так відповідає ще тому часу.
І, ну, я щасливий, що я приїхав тут.
Відвідувач виставки Лариса Ганенко розповіла нам своє бачення однієї картини.
Лежит умершая, истощенная от голода женщина, явно ихняя мать, и стоят маленькие дети, которые потеряли кормилицу, последнюю надежду выжить. И несмотря на то, что не успела только погибнуть женщина, ихняя кормилица-мать, уже воронье здесь, которое ждет как бы подпитать себя, заберет остатки жизни этих людей. Вот. Дальше там красное солнце всходит или как бы пожар, ну, который уничтожит все, весь этот ужас, который существует. И надежда на будущее, вон там вот просвет небольшой красный, что все-таки плохому всегда приходит на смену добру.
Всього на виставці представлено 50 творів різних авторів. Науково-технічний прогрес не стоїть на місці. Провідні автомобільні компанії оснащують екзоскелетами своїх робітників. Про цей факт дивіться у рубриці «Міжнародні новини».
Камінь із пліч, а також із м'язів. Американських складальників автомобілів екіпірують екзоскелетами. Вони підсилюють руки під час роботи. Ford – одна з багатьох компаній, яка використовує таку технологію. Називається пристрій «Ековест». Ніколас Гоц надягає екзоскелет, коли збирає «Мустанг» на фабриці поблизу Детройта.
У цій коробці є ресори, які допомагають рукам підніматися із силою 4,5-7 кілограмів. Моя робота полегшилася, я став менше напружуватися.
Спочатку пристрій тестували, а торік компанія вирішила закупити його для всіх своїх 15 фабрик у 7 країнах світу. Незабаром список поповнять ще дві фабрики в Бразилії.
If they offer about 10 to 15 pounds of assistance per arm every time you lift your arms up, and you lift your arms up, several thousand times a day, we calculated,
Вони підсилюють кожну руку на 4,5-7 кілограмів щоразу, коли ви піднімаєте їх, а працівники роблять це кілька тисяч разів на день.
Технічний експерт Ford каже, що екзоскелети можуть також зменшити кількість травм.
are we seeing a lower rate of injuries amongst those who work overhead with exoskeletons compared to a group of another population we're monitoring who are working overhead but don't have exoskeletons every day?
Ми бачимо, що в тих співробітників, які працюють в екзоскелетах, травматизм знизився. Нині точної статистики немає, але ми зможемо отримати її пізніше.
So over time, we'll be able to statistically prove the value.
Поки ж користь відзначають на основі спостережень.
But what we're
Нині екзоскелети також використовує й авіабудівна компанія «Боїнг».